Для стебла жита досить гарно підходить спагетті. Спеціальних насадок не потрібно, просто в кондитерському мішку відрізаємо носик і акуратно намагаємось зробити крапельки на стеблині. Відсаджуємо їх приблизно під кутом 45 градусів. Мені зручно перевернути стеблину і повторювати точно такі ж дії, але ніби в дзеркальному вигляді. І вже на цьому етапі ми бачимо насінинки. Такі ж самі дії повторюємо з іншої сторони стебла. Бачимо, як між нашими насінинками видніється спагетті, тому ми їх перекриваємо таким же чином, як і першу частину. Знову перевертаємо стебло, давимо на мішечок і плавно піднімаємо догори, щоб утворювався такий остренький носик. Саме така форма краплини нагадує насіння. Вже щось схоже, але треба доробити верхівку. Прокручуємо спагетті в руках та дивимось, де можна ще відсадити рандомно такі ж маленькі краплинки, але з остренькими хвостиками. Ось і жито готово. Мені здається, досить натуральний вигляд, як справжнє жито.